тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер розв'язує Другу світову війну. За перші два роки нацисти та фашисти захоплюють багато територій. Що в цей час роблять США і чи готуються до війни вони? Зараз розкажемо історії простими словами. Після Першої світової війни американці були розчаровані тим, як мало принесли їхні зусилля, і зробили висновок, що участь у міжнародних справах була помилкою. Тож тепер вони шукають миру і протягом тисяча дев'ятсот двадцятих років виступають за політику роззброєння та невтручання. Коли ситуація в Європі знову загострюється, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Італія нападає на Ефіопію, Конгрес США ухвалює акт про нейтралітет, який забороняє постачання зброї усім сторонам конфліктів. Однак четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до акту про нейтралітет вносять поправку. Тепер країни можуть закуповувати у США боєприпаси за готівку і вивозити їх самостійно, лише своїми кораблями. США непокоїть, що витворяють Гітлер та Муссоліні. Американці розуміють, велика війна може добратися і до них. У вересні тисяча дев'ятсот сорокового президент Рузвельт та Конгрес починають військовий призов країни у мирний час. До кінця тисяча дев'ятсот сорок першого американська армія зростає до двох мільйонів бійців. Пише The National World War Two Museum. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року у США відбуваються вибори президента. Президент-демократ Франклін Рузвельт втретє висуває свою кандидатуру. Від республіканців балотується юрист Вендел Вілкі, який широко критикує Рузвельта і заявляє, що він, на відміну від свого конкурента, не вступить у війну. У відповідь на це Рузвельт дає порожню обіцянку, що за його президентства країна не братиме участі в іноземних війнах. У результаті на президентських виборах перемагає Франклін Рузвельт. Але до тисяча дев'ятсот сорокового року ситуація в Європі значно погіршується. Німеччина поглинає все більше країн, падає Франція. Велика Британія залишається єдиною великою європейською державою у боротьбі з гітлерівською коаліцією. І вже у вересні тисяча дев'ятсот сорокового року п'ятдесят два відсотки американців згодні з тим, що США мають допомогти Великій Британії, зазначає The National World War Two Museum.
Переобраний президент Рузвельт наважується на історичний крок і одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року ухвалює закон про ленд-ліз. Він зобов'язує США надавати військову допомогу в безвідсоткову позику країнам, оборону яких президент вважає життєво важливою для США. Спочатку ленд-ліз дозволили для допомоги Британії, а згодом його поширили ще на Китай та Радянський Союз. До закінчення війни таку допомогу отримали понад сорок країн на загальну суму приблизно п'ятдесят мільярдів доларів, пише енциклопедія Британіка. Боєприпаси, зброю, танки, літаки, вантажівки та продовольство зі США до Великої Британії постачають через океан. Німецькі підводні човни полюють на судна з допомогою і знищують їх. Британці назвали їх вовчими зграями. Аби нацистам не вдалося перерізати шлях порятунку Британії через Атлантичний океан, англійці роблять усе можливе і неможливе. Науковець Алан Тюрінг та його команда створюють машину для зламування німецьких кодів і розшифровування секретних повідомлень, закодованих складними шифрувальними машинами. Завдяки роботі Тюрінга вдається читати повідомлення з німецьких субмарин. Для боротьби з гітлерівськими субмаринами союзники приставляють до своїх суден авіаносці супроводу і бомбардувальники-розвідники, комплектують їх покращеним радаром. Це діє. тисяча дев'ятсот сорок третього року Гітлер лише за місяць втрачає сорок одну субмарину і відступає, пише енциклопедія Британіка. Як США поводили себе далі і що їх таки змусило вступити у Другу світову, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».